9 лютого. Щоденні роздуми. Набуття духовності. Як часто ми чуємо на зборах АА, як виступаючий заявляє: «Але я ще не знайшов духовності». Однак перед цим він описує своє чудове перетворення, не лише звільнення від влади алкоголю, але й кардинальну зміну ставлення до життя. Майже для всіх присутніх очевидно, що він вже отримав великий дар, але сам про це, схоже, ще не знає. Але ми то вже чудово знаємо, що через півроку або, можливо, через рік той, хто має сумнів, скаже нам, що знайшов віру в Бога. Мова серця, сторінка 275. Усвідомлення того, що життя, яке колись здавалось порожнім і безглуздим, наповнилось радістю і сенсом, це теж духовний досвід. Щоденна молитва, медитація і життя за принципи 12 кроків сьогодні дають мені душевний спокій і відчуття, що я не самотній, котрих мені так бракувало, коли я пив.